Задача стоїть дуже важлива, вона тяжка. Що би я дуже хотів від роботи цієї громадської ради, це поменше критики, побільше конструктивізму. Так, у нас є можливість зараз почути дуже багатьох, можливо, не всіх. От, але ми чуємо багатьох. У нас є зараз така дуже активна, або я сказав, проактивна робоча група, в яку входять багато людей, які тут сидять. От, і Юлія Сергіївна зліва досить часто і критикує, і опонує, от, але в тих дискусіях десь народжується правда, як ви розумієте, так, і ми, в принципі, доходимо до, я надіюсь, того ідеального вигляду закону, який може бути чи не може бути проголосований. Тому, насправді, реалізм і конструктивізм – це такі дві речі, які повинні йти рядом з нами, якщо ми хочемо добитися досить швидких і правильних реформ. <clears throat> Я багато раз був на громадських радах там минулого скликання, от, і бачив багато такої там пустої критики, тому ще раз хочу там вас закликати до такої правильної роботи, от, в нашому складі, тому що зараз вроді би всі з розумінням. От, деякі речі ми просто там не можемо прийняти на сьогоднішній день суперрадикальні, тому що, звичайно, є витратна частина бюджету, за яку ми не відповідаємо. Пам'ятайте про те, коли ви робите якісь пропозиції. Тому що дуже часто зараз ми багато, багато тратимо часу з людьми, які там не розуміють, що ми не можемо деякі податки там зрізати там під ноль або в рази, тільки тому, що є ще витратна частина, яку теж треба різати. А ми за витратну частину не відповідаємо, тому, будь ласка, пам'ятайте це. От. Я зараз не буду зупинятися на основних тих речах, які ми пропонуємо. Багато хто з вас бачив той перелік змін. Я би сказав, там не скорочення, а трансформація з 22 до 9 податків. От, там є і певні зміни, які проголосовані, тобто по ПДВ, і ми зараз багато обговорюємо в робочій групі зміни до закону <coughs> про електронне адміністрування ПДВ і запуск тестового режиму, от, і запуск робочого режиму, і дуже багато речей ми почули від бізнесу і йдемо на зустріч. От, це стосується також податку на прибуток, це стосується також ЄСВ, це стосується також скорочення груп по платникам єдиного податку, там і зменшення ставок. Це стосується і амністії, і непрямих методів, і касових апаратів, і так далі. Тобто є багато речей, які пропонуються. Я би хотів, щоб ми сьогодні там мали якийсь певний діалог. От. Тому хочу сказати від себе, що Ми в своєму колективі налаштовані на позитив. Зараз все те, що я сказав, воно стосується, в принципі, виключно тільки законодавчої бази.
Освободить
От, законодавча база – це не все, що ми хочемо зробити. Так? У нас ще є як мінімум три блоки, над якими ми будемо працювати наступного року. Хочете ви того чи ні. Значить, другий блок важливий – це IT. Так? Тобто це інтеграція тих всіх ідей, концепцій, які в законах, в електронну систему. От, тому що я переконаний, що тільки електронна система, от, і максимальна електроніфікація сервісів всіх нас позбавить тої корупції, яка в нас є. То другий дуже важливий блок, велика команда працює, і їх буде ще більше тих людей. Значить, третій дуже важливий блок – це реструктуризація нашого органу як такого в цілому. Так? І хочу вам сказати, що концепція дуже проста, вона перетвориться в те, що у нас буде три великих сегменти – це офіс крупних платників, офіс середнього малого бізнесу і офіс для фізиків. Все. Тобто буде значним чином перебудована вся система управління, от, а структура, функціонал, що приведе до значного скорочення кадрів. Так, відповідно, IT і реструктуризація йдуть нога в ногу для того, щоб забезпечити ефективне обслуговування платників податків. Третій блок, четвертий блок після реструктуризації – це є юридичний блок. Це не законодавство, а юридичний блок. Про що йде мова? Йде мова про фактично зміну процедури адміністративного оскарження. От. І дуже активно зараз іде діалог у нас з адміністративними судами, апеляційними судами. У нас обговорюються різні ідеї. Одна з ідей – це створення податкових судів окремо від адміністративних. От, для того, щоб звузити практику і знову ж таки позбутися тої корупції, яка є. От, багато наговорив. Насправді в кожному з цих підпунктів дуже багато роботи. От, вже там є певні концепції і плани намальовані. От, і я би хотів, щоб ми активно приступили до реалізації і реструктуризації, от, і виконання тої IT-програми, яка є, от, на 2015 рік. Якщо плідно працювати і не ставити один другому палки в колеса, то можна багато що зробити за один рік, чесно вам скажу. Отакі наші плани. От, можете собі то помітити. Це не лозунги, це реальні речі, які ми обговорюємо. От, я буду радий звітувати на громадській раді по прогресу, от, і радитися в тій чи іншій степені з вами. От, якщо будуть гарні раціональні пропозиції, то, будь ласка, подавайте, будемо обговорювати. Наразі от, це все, що я хотів сказати. От, передам слово Роману Михайловичу.
Доброго дня. Дуже дякую, Ігор Олегович. Вітаю вас, члени громадської ради.
Що я коротко хотів додати? По-перше, минулого тижня був обраний Кабмін, були проголосовані комітети, і в четвер ми створили комітет по податковій та митній політиці. З п'ятниці ми вже почали працювати. У нас були наради в суботу, у нас були наради в неділю, в понеділок, вівторок. Все це з приводу дуже важливих і гострих питань по податковим вопросам. Що я хотів наголосити? З точки зору Верховної Ради ми дуже настроєні на радикальні зміни, на реформи, але на конструктивні реформи. Нам, всій країні, потрібно робити швидкі кроки до реформи, щоб дійти до того блага, на яке ми всі чекаємо. Як вже наголошував Ігор Олегович, і я хотів би, щоб ви бачили і розуміли, що зараз, я думаю, в нас є можливість тісно, конкретно співпрацювати між Верховною Радою, комітетом, ДФС, Міністерством фінансів для того, щоб дійти до того, щоб система працювала. І обов'язково, я думаю, ви будете грати вашу важливу роль. Ми будемо створювати громадську раду при комітеті. Я думаю, в неї зможуть війти і члени цієї громадської ради. Що запрошую. Дуже дякую всім.
Я просто від себе та, мабуть, від всіх хочу сказати, що всі налаштовані на конструктивний діалог. Тут ніхто не прийшов сюди спалювати цю службу. Ми будемо допомагати вам побороти корупцію, ми будемо допомагати вам відбудовувати ту
Та був Галенко, який сказав спалю.
М?
податкову систему, яка потрібна для країни.
Був Галенко і сказав спалю.
Який?
І тут, скажімо так, люди вони не є нічиїми карманними або незалежними, скажімо так.
А ти ще один є, Олег. Значить, то не я.
Ви завжди можете на нас полягатися в незалежній думці від бізнесу.
Да, я білий пухнастий. От дружина вже 10 років намагається вирахувати, де саме, в яких місцях.
Тому що тут, скажімо так, це найбільше, найширші верстви населення, верстви платників податків, які представлені сьогодні у, скажімо так, суспільстві. Шановні колеги, я пропоную зараз задати питання, якщо є мікрофон, будь ласка, називайте своє прізвище, ім'я по батькові, якщо у кого є.
О. Та нафіг вони здалися.
Прошу.
Що, невже хтось буде платити?
Якщо можна, 5 запитань, бо час
Де Хмельовський?
А я його взагалі не бачив.
обмежений і ви знаєте, що сьогодні комітет.
Я його взагалі не бачив. А якби він був, ти б його
Де?
Я думаю, я добавлю, що я хочу, щоб у нас такий діалог був.
не шукав, ти б його бачив і ощущав.
Да, і питання було.
Насправді нам цю роботу громадської ради треба дійсно вибудувати трошечки в більш конструктивній мірі. Так? Можливо, придумати якийсь механізм чи якийсь форум зробити нам, так, правильно. Можливо, він є цей форум, ми там недостатньо там уваги туди звертаємо і так далі. Просто щоб ви зрозуміли, що там цей рік дуже важкий з точки зору там війна, Крим, Схід, купа людей воює, дехто гине і так далі. Тобто дуже багато різношерстних задач стоїть, в тому числі наповнення бюджету. Так? Бюджет ми, звичайно, наповнили і перевиконали план по сальду на 5%, щоб ви знали. От, тому дуже важко нам бути і гарними, і розумними. Так? От, хтось вимагає не тиснути на бізнес, хтось вимагає збирати всі податки. Я думаю, що ми цей рік закінчимо, як закінчимо, так? Але я хочу, щоб у нас все-таки було якесь краще розуміння щодо політики роботи наступного року. Так? От, тому давайте працювати разом. Якщо є якісь хороші пропозиції, як саме влаштувати роботу нашу в якомусь такому онлайн режимі, давайте це зробимо. Так? Ну, є там Facebook, пишемо, там є якісь твіттери теж пишемо, на вебсайті ми пишемо, з журналістами ми спілкуємося кожного тижня і так далі. Тобто, єдине, що я не хочу, щоб у нас це перетворилося в якийсь хаос, так, якісь крики, які там не мають ніякого результату, купа ображених, от, і немає ніякого бажання потім ходити на ці ради.
Раніше хотів безплатно їм допомогти. Тепер не хочу.
Так. Крім того, ви знаєте, що є ще інвестиційна рада, де ми обговорюємо ті ж самі питання, тільки там з представниками крупного бізнесу, я би так сказав. Ось, ну, на цьому все. Давайте вже попрацюємо тоді більше. Дякую.
Шановна громада, мене звуть Катерина Біляєва, я головний редактор журналу «Роботодавець», кандидат юридичних наук.
А, Хмельовська.
У мене питання і пропозиція.
А ти диви, о,
Я переживав.
Перше питання, я хотіла б звернути увагу і громади, і шановних посадовців на те, що очільники країни нарешті прийняли рішення про відміну електронного адміністрування НДС, але це сталося тому, що суспільство підняло гвалт з цього питання. І у мене таке питання, чому приймаються такі закони? Або це якась недосконала законодавча техніка, це невміння приймати закони, або ці закони приймаються з певною корупційною метою. Нам що, мало Сходу? Ось таке питання до вас, шановний пане Ігорю. І пропозиція в мене, щоб якщо реформи
Ні, Хмельовський би розумніше поставив це питання.
як він їх підбирає такі.
вносяться посадовцями, державними службовцями, щоб вони були персонально встановлені, щоб імена цих реформаторів були поставлені під запропонованими ними позиціями.
Ну, щоб самому на їхньому фоні виглядати.
Можете поставити мою фамілію під електронним адмініструванням, так, бо я впевнений, що цей закон пройде.
Дякую.
От, до закону внесено дуже зараз багато змін.
Верніше, не до закону, а пропонується внесення дуже багато змін, які ми пішли на зустріч практично по всіх запитах, так? От, і від'ємне значення, і критерії по поверненню, і тисячу одна ще деталь. Ви просто про це ще не знаєте, тому що у нас буквально навіть ще сьогодні буде обговорюватися це питання щодо змін до вже існуючого закону, так? От, а електронна система все одно потрібна, я буду її відстоювати, тому що це правильна річ. От, ніякої загрози бізнесу вона не несе, хто би там що не говорив, особливо в тому варіанті, який зараз буде пропонуватися. От, пропонуватися буде і тестовий режим, і так далі. У нас є різні позиції, от у Юлії Сергіївни одна позиція, у нас інша позиція. От, просто ми всі відстоюємо чомусь платників, але ніхто не відстоює чомусь державу. Так? От, я зараз не хочу там розвивати велику полеміку навколо цього. Деякі речі є важкі для сприйняття, хтось каже, що не варто ставити експерименти на Україні. От, але я вам хочу сказати, що іншої такої країни як Україна немає, і це наша країна. Тому ми повинні підходити до цього правильно, от, і думати, що ми можемо зробити. Приймуть закон, значить приймуть закон. Не приймуть закон, значить будемо жити без того закону і будемо вирішувати ті проблеми іншими методами, якщо ми зможемо це зробити. Дякую.
Потапова Наталя Васильівна, у мене перше прохання до пана Романа. З вашого комітету, з з'ясуванням з вашим комітетом пішов на реєстрацію законопроект певний проміжок часу під поданням пана Хомутинника 2061А по заявленій митній вартості. Вчора було засідання в митній службі, і ми з'ясували, що нам потрібно його все-таки потрібно допрацювати, тому що це перший камінь, який сьогодні спонукає до корупції всередині країни. Нам потрібна заявлена митна вартість. Ми про це вже говоримо, 6 років поспіль, але візи не понині там. Ігоре Олеговичу, питання до вас. На сьогоднішній день ми всі знаємо, що 2 мільйони платників податків, або будемо називати їх, тимчасових платників податків, бо інакше не можу назвати, сьогодні не мають первинної документації. Питання ми вже обговорювали. Від кордону до кінцевого споживача ми не можемо навести облік і контроль всередині країни. Скажіть, будь ласка, як при цьому вводити зміни, реформування і так далі, і так далі. Сьогодні в нас закрито митну тарифну раду при Мінекономіці. Митно-тарифна рада, вона завжди працює в кожній країні для того, аби або захистити свій ринок власного товаровиробника, або його відпустити. Вона в нас просто не працює. Сьогодні в нас митниця не має постаудиту. Сьогодні немає постаудиту.
Хто вам скаже, що немає постаудиту? Є у нас?
Немає. Ми вчора тільки...
А, ну а при чому тут митниця?
І потрібно розвести функції.
Митниця не повинна мати постаудит. Ні, не потрібно.
Функції.
Вона при департамент, ну, окей.
Короткий постаудит. Я думаю, що ми обговоримо. Третє питання. На сьогоднішній день Стоїть питання того, що велика кількість контрабандних грузів заходить в країну, велика кількість мінімізованих грузів, тобто практично наші кордони не захищені, мало того, що з воєнної точки зору, то сьогодні вже й з точки зору, ну, наводнення товарами всередині країни. З цим ніхто не бореться по сьогоднішній день. Ми вже тільки от ця група, котра вже тут працює стільки часу, шостий рік поспіль ми воюємо і кажемо одне те саме. Від кордону до кінцевого споживача, будь ласка, давайте зробимо закони, законопроекти, ми готові працювати, але ж ви нас не долучаєте. Ну давайте будемо говорити правду. Це ж діалог, правильно?
Шкода, що ми я вибачаюся, ми не запросили митницю, так? Де наша митниця? Не запрошували, ні? Треба буде запрошувати, Дмитро Володимирович, добре? Я вас прекрасно розумію і підтримую, да, в цьому плані.
Питання по малому і середньому бізнесу ми вже з вами обговорювали не один раз, з вами особисто. Сьогодні представників малого і середнього бізнесу абсолютно не долучають до роботи, і це правда. Сьогодні не долучають представників регіонів, і це теж правда. Сьогодні немає зв'язку з регіонами, і це теж правда, тому що кожному регіону потрібне свій пріоритетний розвиток.
Вітання Харкова.
Давайте працювати зрештою системно.
Леонід Іванович.
Тепер по зниженню навантаження на фонд оплати праці. Я вже вам казала, от перед вами людина і перед всім залом, котра відпрацювала 2 роки при Мінсоцполітики в робочій групі і були гарні напрацювання. Дійшли до того, що ми подали компенсатори на 60 мільярдів. Потім десь взялося 90 мільярдів, і ми вже, ну, мабуть, вже вам особисто 3 рази я казала, давайте сядемо за круглий стіл, покажіть нам ці 90 мільярдів, де ви їх взяли?
Я не розумію, про що ви говорите, які 90 мільярдів. У нас там...
Мінфін наполягає на тому, з вашою службою разом, що якщо ми знизимо до 18% навантаження на фонд оплати праці,
Так. Ні-ні-ні, ми не наполягаємо, ніяких 18% немає. Є, так, в двох словах скажу, значить, що пропонується? Це фіксований ЄСВ з двох мінімальних заробітних плат, якщо не помиляюсь, на 41, так, там, по-моєму. З одної зарплати, але там, ну там вже ще є, там. Так.
ми знаємо, що вами запропоновано.
Так.
Я вам кажу, що відпрацьовано бізнесом, якщо це діалог.
Та це не тільки нами, це. Дивіться, бізнесом це все дуже добре, ще є такі речі, як міністр фінансів, як ви знаєте, ще є такі речі, як Міжнародний валютний фонд, прем'єр і так далі, тому подібне. От, якщо ви хочете почути, що я з бізнесом проговорив, то це 10%, так, без всяких там мінімальних платежів. Але це просто не літає, да, з Міністерством фінансів і з бюджетом на наступний рік. Ну, так, щоб ми не втрачали час зараз, да? Розумієте, я вам просто кажу, як є. Ми можемо тут хоч до посиніння спорити, але це воно так є насправді, розумієте?
Тоді я вам скажу іншу річ. Якщо ви залишите той законопроект, котрий ви подаєте з двох мінімальних, а далі 15%, то вам треба буде пересадити всю країну.
Так.
Ну, значить, будемо трохи змінювати свідомість.
Закриються підприємства.
Ну, ви розумієте як? От ви говорите про корупцію. Корупція в кожного отуто. Розумієте, що значить пересадити кожну країну? Повірте, є дуже багато бізнесів, які платять повністю всі зарплати. От є ці бізнеси. Ну, нам треба десь щось починати, розумієте?
Котрі мають схеми по мінімізації, так є?
От ви зараз говорите про корупцію на митниці. Мені так це подобається. От ми там хочемо ввести касові апарати, штрих-коди так в чеках поставити. Мені кажуть, що це Білоус пропонує? Ви поборіть корупцію на митниці. Ну, знаєте, це такі лозунги, типу, давайте станемо завтра Швейцарією, та? Ну, давайте станемо, прапор перемалюємо. Ну, від цього все не зміниться. Там є маса різних проєктів, ми готові їх обговорювати, розумієте? От, це є певний крок за кроком для того, щоб боротися по митниці. От, є маса питань, я з вами згідний, можна критикувати, ви будете праві, що ми там багато чого не робимо. По митниці є окремий взагалі план, який я також буду показувати, тому що то, що є зараз, мене абсолютно ніяк не влаштовує. От і все. Я вам це говорю. От, тепер, ну, я вам просто апелюю, кажу, як воно є, щоб ми розуміли реалії. Так? От є реалії такі. Міжнародний валютний фонд взагалі каже, щоб не 15% від перевищення, а 25%, тому що є велика діра в бюджеті. І ми точно так само, як ви от зараз киваєте, що це, ми теж кажемо, це не працює, друзі, взагалі, тому що детинізації не буде і так далі. Тому я просто вам реалії от зараз кажу, які є. Тобто давайте жити реалізмом, так? Ми теж хочемо 10% ЄСВ і 15% ПДФО, щоб разом було 25, так як це в Грузії зробили. Тоді це дасть ефект. Так? На жаль, сьогодні ми можемо дозволити тільки отаку річ з певним дефіцитом бюджету, з яким ми зможемо справитися, розумієте? Ну, я розумію, що ви махаєте головою, ну, є понімаєте, ну,
Ну, это нереально, Игорь Олегович. Ну, поймите, это нереально, это не будет плюс, это будет минус.
Якщо можна, Наталя Василівна, ну якщо можна,
що значить нереально? Ви розумієте, що з іншої сторони виникає величезний дефіцит держбюджету. От там нереально.
Покажіть нам його.
Ну що значить покажіть вам його?
будь ласка.
Покажіть, от міністр фінансів каже 90 мільярдів.
Наталя Василівна, ну це перетвориться, вибачте.
Зачекайте, це дуже важливо,
Це питання для
Конечно.
бо хватить вже, потрібно переходити до справ.
міністра фінансів.
Скажіть, будь ласка, 90 мільярдів, де же ж вони взялися?
Так.
Міністр фінансів завжди каже, що 90 мільярдів потрібні компенсатори. Можливо, ми готові вам показати, де взяти.